Всім привіт! І в сьогоднішньому відео я разом з вами пограю в Roblox гру The Exit 8. Це гра, в якій вам потрібно буде шукати аномалії, і якщо ви відповідно її знаходите, вам потрібно буде повертатися назад, звідки ви прийшли. Якщо аномалій, на вашу думку, нема, ви повинні будете доходити до кінця гри. Зараз мене загрузить гру, і ви поближче познайомитеся разом з цією грою. Сама ця гра, вона вийшла в оригінальному вигляді, ну, давніше, наскільки знаю, в Steam. Її можна було пограти в оригіналі, але мінус в тому, що вона платна. А ця гра, я її граю в Роблоксі, вона, в принципі, гарно оптимізована тут, так що думаю, чому б мені і не показати, що це за гра, як її проходити, і, відповідно, як проходжу я цю гру сам. Все, я вже заспавнився. Так, я вже один раз попробував цю гру пройти, я прийшов до кінця, і я, кстати, в головній менюшці забув вам сказати, що є три різні кінцівки. Погана, хороша і, відповідно, секретна. Так, зараз дивимося за цим персонажем. Ну, ніби він нормальний тут. Я надіюся, мені там не зарахують, що я вже прийшов назад. Так, ця картина є, така ніби страшилка, це типу як показ фільмів. Їхні заставки. Так, стоматолог посміхається. Їда, ніби проста картинка, простий, пустий банер, я б це так назвав. Китайка, око, двері є, ручки нормальні, начебто нічого немає з каналізаціями. Так, ручки точно добрі. Так, ну, мені здається, що тут ніяких аномалій немає. Так що, блін. Аномалій немає, але я випадково, коли ходив за цим персонажем, який тут по грі має ходити, то я випадково зайшов і мені вже зарахувало, ніби я назад пішов. Тобто ніби аномалія була. Але нічого, я був і так на нульовому рівні, так що це не проблема. Так, тут швидесенько дивимося, ну, камера ніби все є, стрілочка вправо, не курити. Курити, кстати, дуже погано, так що запам'ятайте мої слова. А так, ніби страшилка, стоматолог, персонаж наш. Так, сорочка ніби розщіпнута, все окей, прическа, волосся світле, бо попередній раз, коли я грав, в нього було темне волосся один раз. Ніби телефончик, все є в нього там. А, тут ніби нічого не тече, ніякі руки не стирчать, ручки дверей ніби все окей з ними. Так, простий, пустий банер, китайка, око, ну вроді все окей. Так що йдемо прямо, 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 прямо. Шкода, що це я так з шифтом дуже швидко ходжу в лапках. Якщо я без шифта, то я взагалі дуже повільно. Стрілочка вправо. Не курити. Так, тут ніби нічого немає, посміхається собі, їжа ніби як їжа, простий банер.
Ага, все, бачу аномалію. Тут вже є якісь малюнки на стінах. Потрібно швидесенько повернутися назад. В принципі, від цих малюнків, якщо я буду довго чекати, мені нічого не буде. Але мало що, може потім, я не знаю, якийсь там з малюнків челік вилізе і мене вб'є там. І я почну з нульового рівня, так. Бачите, аномалія таки дійсно там була. Так, стрілочка вправо, я вже зразу бачу аномалію, тут стоматолог всюди. І причому тут одному із них очі закреслили. Так, вертаємося, вертаємося назад. Так, тут аномалії немає очевидної. Так, мені привидло, що там вже двері були привідкриті. Так, тут ніби не курити, камера є, стрілочка вправо є. Наш персонаж серйозний, так, ніби все окей з ним. Банери, з банерами цими все окей. Каналізації ці, все ніби добре. Так, ну, напевно, я буду йти прямо, тому що аномалії я на даний момент не знайшов. Так, все добре, аномалії не було, бо я вже собі подумав чомусь, що там таки буде аномалія. У мене зараз дуже часто попадалось таке. О, я зразу бачу очевидну аномалію. У мене зараз дуже часто попадалось таке, що я просто проходив, аномалії ніби не знаходив. А потім воно мені вибивало до нульового левела, просто. Вибивало, що я типу на нульовому левелі, що я таки помилку допустив, і там була, наприклад, аномалія. Такс. Сигарета, стрілочка вправо, камера є. Восьмірка в нас вже нормально, з каналізації ніякі руки, нічого чорного немає там. Телефончик є, наш персонаж теж є, все чікі-пукі. Двері не відкриті. Око є, китайки є, пустий банер, ніби їжа, страшилка, стоматолог. Стоматолог — це ще та страшилка. Так. Так. Вроді все нормально, так що піду прямо. Є, все добре. А я, походу, з першої спроби, напевно, все пройду. Що я завжди як так скажу, то все, я тоді зразу десь помилку виконую. Ага. Аномалія, яку я до цього ще не помічав. А я собі думаю, а може якраз до цього, як я почав відео записувати, я ж ознайомлювався з грою. То може тут якраз десь і була ця аномалія, а я її просто не помітив. Капець. Ну добре, хоч зараз побачив. Може таки я дійсно зараз з першої спроби дійду до кінця гри. І, надіюсь, мені попадеться якась нова кінцівка. Тому що погана кінцівка була в тому, що просто показують за 50 років, це вже закинуте місце було. І все. А мене цікавить, яка хороша, наприклад, кінцівка буде. Стоматолог, страшилочка ця. Ну, персонаж у нас як персонаж. Давайте, кстати, напишіть в коментарях, яке можна було би ім'я персонажу цьому дати. З каналізаціями вроді все тут добре. Ручки дверей, кстати, я забуваю перевіряти. Око є, ніби все добре. А ну ще стелі про всяк випадок перевірю. Бо я перший раз, коли дізнався про цю гру, я дивився Ніку Карузо. Це без реклами, це я просто говорю людину, яка мене надихнула різні страшилки записувати. І от суть в тому, що вона, коли проходила цю гру, там було єлі помітне лице на стелі. І за цього вона весь час просто програвала. Але ціле щастя, що вона потім це помітила, тому що вона не могла ніяк це пройти. Вроді тут камера є, стрілочка вправо, не можна курити. Наш персонаж ніби такий нормальний, ніби нічого я в ньому не помічаю такого лишнього. Їжа, це все ніби... А, все, очевидно, аномалія, яку я не помітив. Знов ці малюночки на стінах. І все, я таки зміг з першої спроби зараз пройти. І мене цікавить, яка зараз прям буде кінцівка. Тому що, як я сказав, там є три різні кінцівки. Так, здивимося. Ага, це та сама погана кінцівка, яку я вже бачив. Бачите, 50 років вже як закинуте це місце. Все, мене вже загрузило в нову гру. Кстати, забув вам сказати про те, що тут можна проходити як нормальний режим, так і легкий. В нормальному режимі, якщо ви зробите помилку, а ви були, наприклад, на сьомому, можна так сказати, поверсі, чи як це можна назвати, то ви попадете на нульове, якщо ви зробите помилку, а якщо ви будете грати в легкий режим, вас просто на один рівень назад перекине. Так, тут вроді нормальний цей персонаж був, вісімка нормальна, не можна курити, стрілочка є, вправо дивиться. Йой, мені привидлась тут аномалія. Так, подивимося, що з цього боку. Все ніби нормально, ніяких лиць тут немає. Двері закриті, пустий банер, око, ручки дверей, звісно, треба перевірити. Ну, мені здається, тут аномалій ніяких вроді як немає. Так, ну зараз попробуємо пройти, подивимося, чи дійсно тут ніяких аномалій не було. Так, дійсно, аномалій не було, я вже таки подумав, що мені зараз прийдеться знов проходити. Тут стрілочка вправо, все добре. Вісімка як вісімка, не можна курити. Банери, банери, ручки дверей, каналізації. Ну, вроді, як все нормально, двері закриті, все добре. Так, телефончик в нього є, серйозне лице. Так, все добре, тут аномалій дійсно не було. Так, тут стрілочка вправо, камера є. Вісьмірка правильна. Не курити. Стоматологом все добре, лапша. Пустий банер, що там ще може бути? Ну, вроді як тут аномалій немає. Наш персонаж також ніби вцілілий, його ніби аномалія не чіпала. Так, ще тут зверху подивлюся, з цього боку. Ну, ніби все нормально. Ага, кстати, треба запам'ятати, бачите? Тут всюди стрілочка вверх дивиться. Типу, як впрямо показує іти. Так що треба цю детальку також замічати, тому що інакше я можу потрапити на нульовий рівень. Так, все добре.
Я вже на третьому рівні. Так, стрілочка вправо, камера, все добре. Двері закриті повністю, не курити. Ага. Очевидна аномалія, яку я не зразу помітив. Так, вертаємося. Вертаємося, вертаємося, вертаємося. Все добре, аномалія там була. Вже четвертий в нас рівень, стрілочка вправо, все добре. Не курити, восьмірка на місці. Наш персонаж ніби нормальний тут, цей стоматолог. Ага, цей персонаж, з ним ніби все теж окей. З труб оцих каналізацій нічого ніби не тече. Говорю труп, <laughs> це ж треба так. Стрілочки в нас ніби прямо дивляться, тобто вверх. Лапша добре, в лапші ніяких мух немає. Пустий банер, китайка, око, ніби все окей. Стоматолог, все з ним нормально. Ага, чекайте. В нього волосся потемніло, все, вертаємося. Вертаємося, вертаємося, вертаємося. В нього набагато світліше волосся було, ну так помітно. Восьмірка ніби нормально там, стрілочка вправо, не курити. Стоматолог, дівчина з довгим волоссям, все добре, з нею їда, пустий банер, наш персонаж ніби серйозний, який був, такий лишився. Стрілочка вверх, стрілочка вверх, все добре. Ручки дверей, ручки дверей також не забуваємо. Тому що вже підходить кінець гри, я би не дуже хотів зараз все спочатку почати. Бо я дуже хочу вам показати, які різні кінцівки в цій грі є. Вже сьомий рівень, капець, оце я швидко доходжу, мені прям щастить тут. І це прикол в тому, що я тільки з другого разу проходжу. Так, камера, стрілочка вправо, восьмірка ніби на місці, не курити. Нашим стоматологом дівчину з чорним волоссям все добре. Ага, двері закриті, з каналізації нічого не тече, ніяких там рук немає. Ручки дверей, все добре. А наші персонажі на банерах ніби все з ними добре. Око. Оком все добре. Ну, начебто я не помічаю якихось аномалій. Навіть ось ці лампочки рівно стоять. Так що я піду далі. Ого, ми вже дійшли до восьмого рівня. Камера, стрілочка вправо, не курити. Наш стоматолог, дівчинка з чорним волоссям. Ніби з каналізації руки, нічого чорного не тече. Ручки, ручки, з ними все добре ніби. Персонажі, банери. Ого, то я вже пройшов гру з другого разу, капець, оце я б'ю рекорди. Мені здається, ще ніхто так не проходив швидко цю гру, та як я зараз два рази пройшов по бистрячку, це капець. Мене дуже цікавить, яка зараз кінцівка. А, бачите, в мене прийшов бейджик. Чудова кінцівка. Він відсутній. Останній раз його бачили. Коротше, пропав оцей чоловік, який повз нас проходив весь час. І бачите, Розшукують його, розшукують. Але кінцівка хороша, напевно, тим, що це місце не заброшене. Отож, я вже буду завершувати це відео. Дякую всім, хто його переглядав. Бажаю всім удачки. Хто бажає підтримати мене донатиком, то в описі під цим відео буде посилання на донатик. Буде посилання на мій Roblox аккаунт, якщо ви маєте бажання додати мене в друзі і разом зі мною грати. І якщо хтось хоче саме в цю групу грати, також я залишу на неї посилання. Отож, всім дякую за перегляд, всім бажаю удачі і всім пока!